Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це продовження будівництва свого поселення старовинного українського у грі Ostriv. А на минулій серії ми почали будувати щось типу нового району. Ось тут побудували 6 будиночків, запланували склади, на яких ми збираємося зберігати каміннячка, поставили сад і поставили каменярню. Це все було зроблено, побудувалося воно конкретно за кадром. Я просто-напросто в минулій серії тільки поставив, а тут просто чисто ждав, поки вони його побудують. Що ж, тому давайте зараз одразу я хочу ось так працівників максимум. А, ні, не максимум, секунду. Я гадаю, що мені ще поки що двох робітників на каменярні буде достатньо. Давайте сюди на сад. А от сюди, напевне, максимальну кількість. Урожай, що таке поступовий збір? Урожай збиратиметься тільки, якщо в наявності менше 101. А, я читав. Це типу така штука, що якщо у вас на складах менше 100 одиниць товару, то він тоді не буде збиратися. А, ні, я таке не хочу робити. Напевне. Тому нехай збирають весь. Тільки як мені вид дерев, ось. Я хочу, щоб ви робили абрикоси. Ось так. Ось тут у нас буде садочок, де будуть висаджувати абрикоси, де вони будуть у нас рости. Люди в нас є. Давайте сушні 250 нехай роблять. Хоча хрен з ним, давайте хай 500. Ні, все-таки хай буде 250, бо мені абрикоси ще можуть знадобитися просто для продажу. Давайте для того, щоб їм було де зберігати. Зараз побудуємо ось тут не комору, а просто велику. А вони, до речі, чим відрізняються? Оця просто менша, да? Але вона виглядає крутіше. Але на неї чомусь потрібно більше ресурсів. Я просто не розумів, в чому різниця, чому так. На неї ще глина треба, сіно, а на цю комору тільки дошки і гвіздки. Тю. Добре. Давайте робити її десь якось ось так. А чим воно? Отак, да? Все. Нехай ось тут ще буде стояти комора якраз біля будиночку. Тут у них така непогана територія виходить, вони майже в лісі живуть.
Поки що це така, так би мовити, окраїна села, але згодом це буде фактично майже центр. Ну, як мінімум, я на це сподіваюсь. Що ж, давайте тоді запускати і чекати зараз, поки побудують комору. Я буду туди призначати, зберігати абрикоси і сушню. Тим часом, поки вони будують, приїхав гонець із Деркачів, як зазвичай, я йому продаю вугілля, я йому продаю соняшникову олію, і таким чином я собі заробляю дуже багато грошей. Взагалі, Деркачі саме класне село. Коли у мене з'явиться син, я його назву в честь Деркачів Деркачом. <laughs> Комора готова. Давайте сюди одразу призначаємо абрикоси. І сушня, здається, так? Тільки. А, тут мені одразу всі показує. Гаразд. Сушня. Значить, а у нас максимум 20 тисяч. Ну, давайте по 5 тисяч робити зберігання. Сюди одразу двох працівників призначаємо. Що на каменярню? Люди пішли. Одна людинка є. В мене є тепер дві ще цих. А чого він звільнився? Алло? А зароблять гроші хто буде? В сім'ю? А каміння збирать у поселення? Хто буде? Не я так точно. А що тут у нас? Я не розумію. А чого вони сюди вапняк не складають? Може, через те, що вони одразу його сюди, чи що? Зносять. Не знаю. Окей. Гаразд. Значить, один сад ми побудували. Можливо, ось тут я захочу ще один сад десь вліпить. Комора є, а каміння в нас видобувають. У нас зараз ще є деяка проблема. У нас люди починають помирати від цього. Починають помирати від хвороб. Ану, секунду. Я зупиню. Ви не можете, ви можете виробляти цеглу в цегельні. Я зрозумів, я знаю. Це у нас що таке? А, пісок. Тобто для нього потрібен пісок, каміння, цегла, цвяхи і деревина. Я зрозумів, окей. А цю будівлю треба зараз знести. Я її побудую трохи згодом. Я, напевне, давайте її одразу запланую. Цирюльню. Нехай вона буде стояти десь ось тут біля мерії. Ось так. Поки що тимчасово. Але я зупиню поки що її виробництво, бо я ще не роблю цеглу. І, напевне, знаєте що? Напевне, мені зараз уже треба починати її виробляти, виготовляти цю цеглу. Тому переходимо у виробництво. Значить, що нам для цегли треба? Нам для цегли треба видобувати пісок. А де я можу це робити?
Тут ні. Тут ні. Не хочу. Ну, блін, можна було б ось тут його видобувати, але ну це такий геморой буде звідти його таскати кудись сюди. Шкода, що отут немає. Це занадто близько до центру. О, ну як варіант можна ось тут. Дивіться. Да. Тихо. Дивіться, зробити його десь якось ось так. Прям понад річкою. Нехай вони ось тут видобувають пісок. Тільки давайте його все-таки я поверну ось так. Ось так. Перпендикулярно річці. О, щоб більше ресурсів захоплювати. Да? Як... Ось тут. Все. А от його тепер нехай роблять і зрубують всі 8 дерев. Окрім цього, що мені ще треба для того, щоб виготовляти цеглу? Десь вона повинна бути. Ні, не бровальня. А де ж вона? А, ось, цегельня. Значить, цегли з глини, піску, води та вугілля. Тобто мені для виробництва цегли не вистачає тільки піску? Ну так це ж easy. Зараз десь ось тут, в цьому ж районі, я поставлю її цеглу, щоб вони робили. Глини ще у нас ось тут. А тут є глина, де, щоб її робити? О, слухайте, так а я можу ось тут зробити такий собі райончик, типу, як знаєте, цегельний завод. О, оце прикольно було б. Давайте її ось так поставили. Окей, давайте спочатку я цегельню хочу запланувати. Х'ю, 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 х'ю. Значить, її я тоді поставлю якось ось так. Цегельня єсть. Для цегельні нам ще потрібна вода, правильно? Тому я будую кладки. Обов'язково одна, друга. І ось так третя кладка. І ось цю територію я обмежу потім на виробництво саме цегли. Тепер сюди я хочу перенести глини ще. Тут у нас якраз багато глини. Ось нехай отак буде тут прохід.
Оп. Да? Да. Ось так глини ще. Так, пісок, глина, цей і вугілля, да? І вугілля нам потрібне. Тому десь тут, напевне, я знаєте навіть як зроблю? Я зроблю взагалі по-хитрому. Я повністю обмежу так, щоб, типу, у мене ота територія, і на ній вироблялася виключно цегла. І то у нас буде один такий, типу, як територія заводу, клас. Давайте, я ось просто поясню вам зараз, про що я кажу. Я кажу про те, що я ось так поставлю лісопильню. Як би тебе... Ось так, давайте, лісопильня. Там же ж вони, я думаю, пройдуть, да? Пройдуть. Лісопильню поставлю. А від лісопильні там же ж можна якось позначити собі територію, якою, де будуть вирубати дерева, правильно ж? Зараз, секунду, тут, здається, десь таке заліснення. Да, дивіться. Оп-оп-оп, отак, типу, як і поле, можна собі поставити, щоб вони робили заліснення, і його там висаджували і рубали собі. І я ось тут поставлю ще собі заліснення. Класно я придумав. Я думаю, так. І ось тут, отут я побудую склад десь. І з цієї сторони декілька вуглярок. І все. І в мене отут буде така територія, яка буде відведена виключно під будівництво, під виробництво цегли. Клас, я думаю, що прикольно я придумав. Балаклія, що ти хочеш? Соняшникову олію хочеш? На тобі соняшникову олію. Продавати мені поки що нічого такого, щоб мені хотілося, не можеш. Тому поки що іди нафіг. Добре, тоді чекаємо, поки вони зараз побудують копальню піску. А, сюди не треба окремі робітники, да? Я так розумію, що пісок будуть забирати робітники, які працюватимуть на цегельні. А, ну окей. Ой, для неї треба 12 дерев вирубати. Капець. Ну це, видно, доведеться довго почекати. Так, цю територію вже побудували, вже тут все у нас гаразд. Але, дивіться, тепер ось цим хлопакам я одразу зупиняю. Я хочу зробити заліснення. Тільки давайте якось ось звідси. О, 50 на 50 на 50.
Ось так, заліснення у нас буде, да? Правда, потім як сюди будуть люди діставатися, які будуть видобувати залізо? Ну, я думаю, будуть жити хтось ось тут. Ми просто потім до цього дійдемо. І будуть ось звідси видобувати залізо. Добренько. Значить, у нас базар ось тут. Тут, скоріш за все, скоро треба буде робити новий базар. Але заліснення окей. Але я хочу позначити ще ось тут дерева на вирубання. Ось ці. Ось так. Все. Я прибрав робітників з цієї лісопильні. Я поставив, щоб її випорожнили. Коли її випорожнять, я хочу звільнити ось цю місцину і прибрати її звідси. Так само, як і оцю глину. Теж я її хочу знести. Все. Глинища у нас більше тут не буде. До речі, воно... А, вони типу засипають землю. Чудово. Все, глинища не буде. Так само, як і ось цієї лісопильні. Дивіться, окрім того, що я тут хочу вугілля робити, треба буде ще потурбуватися стосовно транспорту, як вони будуть всі оці ресурси перевозити. Тобто зараз спочатку я хочу поставити вуглярки, декілька штучок. Ну, нехай, напевно, вони, знаєте, якось нерівна поверхня. Ну окей, якщо вона вже вам прям така нерівна, то тоді ось тут одна. Та що б ти скис? Капець. Для всього була рівна, а для вуглярки, глянь, нерівна поверхня. Ну, нехай вже буде дві вуглярки. Ось так. Двох, я гадаю, що повинно бути цілком достатньо. А вуглярки є. Тепер ставимо сюди декілька складів на зберігання, але перед тим, як ставити склад, все-таки я хочу сюди поставити... Дозволяє переміщення ресурсів 5 тачками на возами. І місце розведення коней, а вози сюди ж повинні бути коні. Правильно я розумію? Вози поки що не наша тема. По тій простій причині, що для них, по-перше, треба розводити коней, по-друге, там треба в ресурсах постачання ставити, щоб типу возом вони перевозили ресурси. Тут я гадаю, що вони впораються і тачками. Я думаю, навіть їм не треба ставити тут велику тачкарню.
Правильно ж, я думаю, що їм достатньо буде і просто стоянки тачок. Чи зробити тачкарню уже? Та ні, давайте зробимо. Уже, щоб, знаєте, щоб все у нас уже ось тут, на цьому заводі, було просто по красоті. От нехай якось ось так воно стоїть. Оця тачкарня. Якось отак. І біля неї ми ставимо на будівництво. А що зайняте? Ким зайняте? Чо воно? А, там дерево лежить. Так а зберіть його, чо ви? Заберіть колоду хто-небудь, будь ласка. Ні, ви, ребят, ви на приколі. Заберіть її, будь ласка. Ну, типу, я не можу склади через неї поставити. Що за фігня? Олександр Шевченко має застуду. Ну, блін, Саньок. Ну, ти вже вибач, шо лі. Що в тебе застуда. Я... Блін, ти бачиш, що я намагаюся налагодити виробництво цих... Господи, та що в мене сьогодні зі словниковим запасом? Намагаюся налагодити виробництво цегли, щоб робили вам. Я намагаюся, але, блін, ну ніхто не хоче прибрати колоду. От якби прибрали колоду, ти б зрадів і в тебе б застуда вся пройшла, я гарантую. Я зрозумів, що ніхто нічого не прибирає. По тій причині, що вони зараз висаджують дерева. Їм ще залишилося 125 штук. Капець! Ребята, ну ви б, напевне, перед тим, як висаджувати дерева, помогли тут будівництву. Я ж, ну, не дебіл, я ж не просто так, типу, призначив, щоб отут вони будували тачкарню. Так, гаразд. Добре, давайте, знаєте тоді, що робити. У нас вугілля трошечки виробляється, глина, пісок є, водичка тут, в принципі, теж є. Давайте 4 людей сюди отак призначимо, нехай хоча б почнуть. Недостатньо працівників для підтримки роботи. Все, тепер є. Пісок 1000, вода 1000, вугілля 4000 і глина 1000. Коротше, всього по одному, а вугілля треба 4. І тоді у нас виходить одна цеглинка. Добре, поки вони там будуть займатися всякою фігньою, типу, блін, там, висаджувати дерева і вирубувати місцину, я, напевне, давайте ще трошечки запланую будівель. Ось сюди не хочу планувати ось такого типу будівель, бо там у мене буде центр міста більш-менш, тому я хочу поставити будиночки ось тут. Десь ось так. Для того, щоб у мене було більше людей, які будуть працювати.
Ну от, блін. Ну там пройдуть. Ну нехай тоді буде десь ось так. Один будиночок. Тут у нас проходять, правильно? Правильно. Тому я зроблю десь ось тут ще один. Ще один. Отам біля кирпичного заводу не хочу ставити. То буде занадто близько до виробництва. Люди можуть жалітися. Значить... О, до речі, можна ще було б ось тут будинок поставити, але у нього буде занадто мале дворище. І от туди треба, щоб люди проходили. Тому давайте десь ось тут. Один. Другий. Ну, тут уже нехай буде третій будиночок, ось так. Бо цей буде прямо біля оцього, а тут глинище. Глинище не те, щоб, я думаю, буде якось впливати на їхнє здоров'я. Там просто чисто люди приходять і копають глину. Зраночку вийшов з кофійочком такий, подивився, як люди глину копають, і пішов собі працювати, не знаю, ось сюди, в цегельню, напевне. Ура! Нарешті, господи, скільки знадобилося часу задля того, щоб вони висадили ліс і прибрали це. Та ви на приколі! Так, стоять. Прибрали? Всього, хорош. Жесть. А тепер планую склад. Склади я хочу як мінімум дві штуки. На одному, я думаю, ми будемо зберігати цеглу. А на другому у нас буде зберігатися все інше для неї. Тобто десь ось так я його будую. Хоп, ось так. Все. Ось тут буду зберігати ресурси, які потрібні мені для цегли. А отам буду зберігати саму цеглу. Тепер залишилось почекати, поки вони все довирубують, бо тут капець. У них, я їм трошечки понизив зарплату із 120 до 100%. Так вони, глянь, поувальнялись. Не хочуть за такі кошти працювати. Давайте, їх треба мотивувати, бо зараз мені максимально треба вирубка дерев пріоритетно із оцих будівельних майданчиків, щоб мої шановні будівельники нарешті добудували цей район, і я міг з чистою совістю закінчувати цю серію. О, підняв заробітну плату, так тут тепер люди почали працювати. Знаєте що, я двох звільню, мені зараз настільки багато вас тут не потрібно, а ви двоє давайте сюди.
Тоже на 120 я підніму. Зараз поки що цегельня повинна бути в мене саме перспективна для роботи. Мені потрібно, щоб виготовляли цеглу. Сюди 5 тачок замовляємо. 5 робітників мені сюди треба. Сюди по 2 робітники. Значить, тут на складі я буду зберігати виключно цеглу. Та блін. Цегла. І на неї 10 тисяч. От, все, хай 10 тисяч цегли мені і збирають. А тут, значить, у нас на цеглу нам що треба? На цеглу нам треба... Та блін. Вугілля. Мені потрібне на цеглу, правильно? Вугілля. Мені на неї треба... А хоча, я не знаю, мені ж пісок і глина, по факту вони просто так її будуть доставляти. Мені їх окремо зберігати на цьому складі сенсу немає. Мені не треба це робити. Так само, як і воду. Тобто, по факту, мені що для цегли треба зберігати? Мені для цегли треба зберігати тільки вугілля і все. А на що я тоді два склади поставив? Ну, хай тоді тут, окрім вугілля, сюди нехай люди ще приїжджають і забирають інші ресурси. Типу, як там у нас склад стоїть, нехай у нас тут ще дрова будуть, нехай у нас тут ще буде деревина і що? Що у нас ще тут може бути як побічний продукт? Я не бачу нічого такого, щоб я тут іще міг зберігати. Каміння ні, не надо. Вапно, лій, льон, коров'ячі шкури. Та все. Тобто тепер отак по 3333 нехай вони зберігають кожного ресурсу. Все. А що тут у нас? Соняшникову олію хочеш купити? На, купляй. Я продам. Ого, в мене вже 5,5 тисяч. Капець. Значить що? Цегла в мене вже почала трошечки вироблятись. У мене вже 690 цегли є, шановні. Ой, це класно. Слухайте, вони зараз добудують будиночки. До речі, вони вже оце побудували, ось це побудували, ось тут у нас нові будиночки зараз побудуються. Я думаю, що якщо вже пішла така п'янка, пісок у нас є, каміння видобувають. У мене десь тут можна було подивитися ресурси, да?
Камінь. Наявне 2400. Тобто я можу тепер спокійно запускати в роботу, щоб вони робили мені цирюльню. Вона мені потрібна в першу чергу по тій причині, знову ж таки, що в мене люди хворіють, і мені треба, щоб їх хоч хтось лікував. І тут є деяка проблема із школами. Ну, проблема в якому роді? Ну, дивіться, я можу перейти ось сюди, наприклад, Павло, да? А в нього освіта 1 із 5. Ну, таке собі. А тут що? Я можу на цього глянути, у цього освіта теж 1 із 5. Тобто вони у мене не дуже освічені, у цього взагалі 0 з 5. Таке, вони в мене погано, мало, мало, дуже мало вчаться. Тому із освітою теж треба буде щось робити. Але це все я буду робити у наступній серії. А поточну серію я буду закінчувати. Що ж, на цьому я вам... Давайте отак поставлю вам якийсь красивий вид, щоб ви дивилися. О! Красота, правда? Дивіться, як воно гарно на річечку. До речі, мені цікаво, от ось ті, які живуть у лісі. Да? Який у них вид? Блін, шкода, що не можна тут, знаєте, як в Manor Lords, взяти за лорда і пройтися по поселенню, щоб чисто подивитися на свої краєвиди. Ну що ж, тоді будете милуватися ось таким краєвидом із нашого заводу по виробництву цегли. А на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!